У цьому фільмі ми з вами підемо у високі та не дуже високі гори, щоб підготуватися фізично. Спробуємо віднайти спорядження, яке за літо добряче закидало речами, та підготувати його до катання. Та поговоримо про сезон двадцять чотири двадцять п'ять. До зимового сезону катання можна готуватися по-різному. Я запитав своїх друзів, лижників та бордистів, як вони готуються. Більшість відповіла – ніяк. Дехто веде активний спосіб життя і просто, коли сезон приходить, заміняють велосипед, басейн або біг на катання на лижах або на дошці. Особисто мій улюблений вид активності для підготовки до катання – це hiking. Походи в гори – чудовий спосіб покращити загальну витривалість, зміцнити ноги, а головне – привчити коліна до навантажень. Особливо цікаво пройтися лижними трасами, які ще не вкриті снігом, побачити, які тварини там мешкають, та перевірити, в якому стані знаходяться витяги. Нарешті на вершині. Ще одна цікава річ у гірських походах – це схожість туристичних маршрутів з лижними трасами. Маршрути з плавним підйомом можна порівняти з блакитними лижними трасами. Складніші ділянки нагадують червоні, а найстрімкіші – чорні траси. Далі я збирався знімати про спорядження для зимового катання, але спочатку його треба віднайти після літнього сезону. І зараз наша кімната для зберігань виглядає ось так. Я не можу навіть дістатися до них. Тут спочатку треба поприбирати. Лижі від компанії Fischer. Це базова версія від Fischerів еф вісімнадцять для таких середнячків, навіть ближче до новачків. Відвезу на сервіс.
Спорядженням для лижного катання є не тільки лижі та палки, а ще, наприклад, шолом, рукавиці і так далі. Якщо ти хочеш не тільки комфортно катати, а ще й це зняти прикольно, то треба додатково ще дуже багато речей. Для того, щоб брати дрон на склон і не переживати за нього, ось такі жорсткі кейси. Я замовив набір кріплень для Insta триста шістдесят, за допомогою яких і за допомогою камери можна зробити кадри, схожі на кадри з дрону. По спорядженню та фізичній підготовці в мене все. Далі поговоримо про сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Почну з того, що в мене діабет першого типу. До діабету я маю ось стільки медичної документації, включно з довідкою військово-лікарської комісії, де зазначено, що на підставі статті тринадцять а графи два розкладу хвороб графи два дефіс сім Т Д В п'ять непридатний до військової служби із виключенням з військового обліку. З цими документами я можу виїжджати за кордон. До діабету я ще маю систему безперервного моніторингу глюкози, яка складається із сенсора та додатку на телефон. І ще до цього я маю два типи інсуліну довготривалої та короткої дії. До того ж мушу мати запас інсуліну в холодильнику на шість місяців. І хоча діабет накладає певні обмеження та правила на життя, я, маючи все це, дозволяю собі такі активності, як походи в гори, інколи доволі екстремальні. Чесно кажучи, я дуже сподіваюся, що це останнє. Ось про що я говорив. Про який дах я говорив. Та гірські лижі. По-друге, я не збираюся знімати якийсь розважальний контент по типу класичного тревел-влогу, я вважаю, що це не на часі. Мені більш цікаво споживати та створювати контент пізнавального характеру, тобто розповісти про щось цікаве і це щось цікаво зняти. Тому у відео, яке я запланував на цей сезон, я буду розповідати про лижні курорти, їх історія, витяги, траси і так далі. В планах на цей рік долина Зіллерталь, це Австрія. Цікавинка цього місця, що тут є льодовик Хінтертукс, який дозволяє катання в будь-який час в році, тобто ці-, цілий рік. Та добре відомий українським лижникам та сноубордистам курорт Ясна, який знаходиться в Словаччині. Тож, якщо тобі цікаво дізнатися більше про ці місця, підписуйся, вмикай сповіщення, щоб не пропустити. І побачимось в наступних відео. Па-па!